Привіт! Ти на каналі Інеси Моргунової, і це канал про тіло, про фітнес, про те, як відчувати себе гармонійно, розвиватись фізично, ментально і відчувати себе щасливою людиною у здоровому ресурсному стані. І сьогодні я пропоную тобі схуднути завдяки диханню, зменшити об'єми завдяки дихальним технікам, хм, чи прибрати живіт завдяки дихальним технікам. Ну, щось таке клікбейтне, так, я тобі пропоную, щоб звернути твою увагу, але насправді є закономірний процес, який пояснює, як дихальні вправи і нормалізований паттерн дихання впливає на вигляд нашого животику. І перша причина випадаючого животу, стирчащого животу – це відсутній нормальний рух діафрагми. Тобто, коли наша діафрагма, яка на триста шістдесят градусів охоплює нашу грудину, коли вона не рухається, ребра не рухаються, вона застряє ніби під грудиною, вона не виконує рух на вдиху вниз, у нас формується ось такий живітик, де зверху діафрагма застрягла і стирчить, і знизу немає руху і формується випадаючий живіт. Тобто це перша штука. І ось така впадина між цими, цими половинками формується. Щоб запобігти появі цієї впадини, розділяючи твій живіт, варто займатися паттерном свого дихання і розвивати нормальний рух діафрагми. Я залишу тут посилання на своє тренування для грудного відділу, на своє дихальне тренування, і ти можеш спробувати деякі техніки. Але й детальний опис і механізм цього явища я описала в практикумі про тіло та мозок «Рухайся усвідомлено». Це біблія тіла, в якій ти дізнаєшся основну фундаментальну базу, яка допоможе тобі керувати своєю нервовою системою, своєю працездатністю, своєю силою, гнучкістю, витривалістю і формувати здорове, ресурсне тіло і наповнене життям тіло. Друга причина, другий фактор випадаючого животу – це порушення травлення, незасвоєння, нестача ферментів або у наслідку стресу збита робота травлення, збита робота перистальтики кишківнику. І коли ми нормалізуємо рівень стресу, коли ми чисто біомеханічно стимулюємо діафрагмою органи животу, тобто ми ніби ось так діафрагму зробимо вдих, видих, і вона якби починає кров ганяти до цієї зони, то травлення нормалізується і тебе вже не турбує здуття, тебе не турбує якесь незасвоєння, і животик при цьому виглядає класно, кайфово і немає такого відчуття важкості, якоїсь, ніби тебе тут цеглину поклали, ось такого немає. Тобто, по-перше, рух діафрагми допомагає сформувати якісно підтягнутий живіт, оскільки на видиху ми взагалі відчуваємо м'язи животу. І коли ви зробите ось такий вдих і видих зі звуком «с», ви відчуєте живітик. Є він такий, ніби прух, пружний більш стає. І ось це нам пояснює, що видих, що м'язи животу є м'язами видиху. Другий фактор, який допоможе тобі сформувати підтягнутий гарний животик завдяки диханню, це біомеханічний рух діафрагми стимулює органи травлення, стимулює органи, що знаходяться у е, порожнині животику нашого. І таким чином ти позбавишся від відчуття важкості, здуття, незасвоєння, печії, можливо, навіть, тому що нормалізований паттерн дихання насичує достатньо киснем наш мозок, наші клітини, тканини, органи, кров, і в цілому знижається рівень стресу, і ферментативна активність також нормалізується. Тому робота з рівнем стресу – наше все. І третій взаємозв'язок у цій заплутаній історії схуднення і дихання – це нормалізація рівня стресу, зниження рівня стресу. Знову ж таки, завдяки тому, що ми насичуємо достатньо киснем наш мозок, ми активуємо парасимпатичну нервову систему, так, парасимпатика, заспокоєння. Це коли мозок здатен займатися не лише виживанням, а репродуктивними справами, а справами травлення, коли він здатен синтезувати гормони, ферменти. Це стан парасимпатики, коли ваш мозок здатен опрацьовувати інформацію, бути більш уважним, посидючим, стресостійким. У такому стані парасимпатики у вас зникає потреба у заїданні стресу. І таким чином, коли ви розслаблена, спокійна людина, коли ви нормально харчуєтесь, і у вас просто немає спраги і немає потреби підвищеної заїсти щось, ваш мозок, знову ж таки, дозволяє вам нормально функціонувати, і ви просто не переїдаєте, коли у вас нормальний рівень стресу, коли ви спокійна, врівноважена людина в кайфі і в насолоді. Тому я запрошую тебе до практикуму про тіло та мозок. Рухайся усвідомлено. Це ще раз теоретична інформація, сто п'ятнадцять сторінок, але вони усі ілюстровані, гарно описані, з прикладами, з картинками, зі схемами, окремо виділені техніками, щоб ти їх не загубила. І, звичайно, відеоуроки. Там дванадцять відеоуроків про регуляцію стресу, про зниження тривоги, про роботу з диханням, про роботу з диханням і впливом дихання на тазове дно, що також важливо, про харчування для мозку, для його працездатності, для його нормальної активності і, звісно, для нормальної роботи нервової системи. Біблія тіла, яка залишається з тобою назавжди і яку можна буде застосовувати багато-багато років, тому що, гадаю, людське тіло не зміниться кардинально на найближчі десятиріччя. Тож, посилання на практикум в описі цього відео, мої соцмережі, де ти можеш дізнатися більше про мене, більше про мій підхід до здоров'я, до тіла, до роботи з моїми атлетами, з моїми клієнтами. І туди я тебе також запрошую. Бажаю тобі успіхів, бажаю тобі кайфової роботи зі своїм тілом, здорової нервової системи і гарного животику. Стоп! Поки не забула. Просто подивись на результати моїх атлетів і, власне, на якість животику. І вони просто почали використовувати мої поради щодо харчування, щодо роботи з диханням, щодо стрес-менеджменту. І подивись на перевершені результати. Ну, я гадаю, що це кайф, і ти можеш так само. Просто в задоволення через науку, через здорову роботу зі своїм тілом. Я чекаю на тебе.